Для практикуючих психологів Подільської громади проводився тренінг під назвою «Техніки кінезіологічної корекції та вправи для зняття емоційної напруги, тривожності, відновлення самоконтролю, передача кращих практик психолого-педагогічного супроводу та підтримки постраждалих від військових дій в умовах збройних конфліктів, гармонізація психологічного здоров'я, розвиток життєстійкості, стресостійкості». В ньому взяли участь саме ті спеціалісти, котрі мають бажання працювати та надавати соціально-психологічний супровід та підтримку постраждалим від військових дій в умовах збройних конфліктів. Тренінг реалізується громадською організацією «Жіночий центр. Підтримка, захист та турбота» та Міжнародним благодійним фондом «Український жіночий фонд» завдяки фінансовій підтримці уряду Великої Британії в межах проєкту «Жінки, мир, безпека. Відповіді на виклики війни», який виконується Українським жіночим фондом у партнерстві з «Ла Страда Україна», Асоціацією жінок-юристок України «Юрфем», інформаційно-консультаційним жіночим центром, Українською фундацією громадського здоров'я та Центром жіночі перспективи за сприяння Офісу віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції та апарату урядової уповноваженої з питань гендерної політики. Мета заходу – визначення причин поширення тривожності, депресії, посттравматичного стресового розладу та інших психічних проблем серед військовослужбовців, мирних жителів, внутрішньопереміщених осіб, а також серед їх родин. Та надання інструментів стабілізації після стресового розладу, депресії та тривожності серед військовослужбовців, їх жінок та дівчат, які були свідками насильства, та використання цих інструментів для підтримки родин воїнів, які можуть постраждати внаслідок віддаленості від близьких та невизначеності щодо майбутнього, втрати рідних.
Сьогоднішній тренінг – це початок роботи. Далі у нас буде створений психологічний хаб, і все це в рамках того, що мешканцям нашого міста, особливо військовослужбовцям, які повертаються з нуля, членам їх сім'ї, діткам буде надаватися психологічна допомога. Ми розуміємо, що коли люди повертаються звідти, наші захисники, ми розуміємо, що трошки їх психічний стан не такий, як у нас тут, що ми в мирному часі тут живемо, будемо говорити так. А вони потребують спеціалізованої допомоги. Просто навіть психолог, просто ми не можемо надати такої допомоги, як це мають зробити психологи, які пройшли спеціальну допомогу. Тому ще раз наголошую, цей тренінг присвячений тому, що як навчити наших психологів працювати з людьми, які потерпіли, будемо говорити, від війни.